Вітаю вас, друзі! Хальга Теніс на зв'язку, з вами Антон, група чотири, робота над помилками. Чудовий вінер на виліт в бекхенду від Маргарити, але подивіться Вадим, його ноги, він знаходиться далеко у корті, він зміщається в ліву сторону, він зовсім не готов до глибоких ударів. Це тактична помилка Вадима. Ну і класний, звісно, удар Маргарити. Ось знову він подає, знову знаходиться у корті, він не готовий до глибоких ударів. Що зараз робить Маргарита? Якраз глибокий удар, він навіть не встигає придумати, як йому грати. Знову тактична помилка Вадима у цьому епізоді. Ось тут уже Маргарита могла подивитися, що Вадим знаходиться за задньою лінією, дропшот був би найбільш ефективний, і вона могла б виграти очко. Наступний епізод між Михайлом та Павлом. Михайло знаходиться в коридорі справа, діагональ, дуже важкий удар, намагається виконати на виліт, але ж можна було зіграти попроще, слайсом повернути м'яч у гру та вдалі вже робити інші дії для того, щоб виграти очко. А так він зразу програв, тому що вибрав дуже важкий варіант для для виконання удару. Ось тут він біжить до сітки, грає на ракетку Павлу, той його дуже легко свічкою переграє. Знову тактична помилка від Михайла. Ось тут був класний розіграш між Ігорем та Вадимом, обмін ударами, по лінії, діагоналі, все добре, але ось тут дивіться, як грає Ігор. Дуже спокійно, легко та не повертається до центру, а знаходиться справа. Тобто, мало того, що він зіграв на ракетку майже Вадиму, дуже просто, так він ще не повернувся до центру, був не готовий е, до того, що Вадим зіграє в інший кут. Е, Павло, Маргарита. Ось тут Павло виходить також до сітки, як і Михайло, але більш незручно грає для неї. Вона непогано свічку виконує, але просто не влучає. Подивіться, але ж удар по лінії був би кращим виходом до цього, у цьому епізоді, тому що Павло зовсім не встигав. Кінцівка турніру Вадим та Михайло. Михайло програв нуль шість, програв за рахунок того, що не допрацьовував ногами, тактично вибирав неправильні удари та ментально не був готовий, був роздавлений. Йому потрібно було просто потримати м'яч у грі. Отже, тепер давайте ще більш детальніше поговоримо про ці епізоди. Плюс, безумовно, те, що Вадим повернувся до центру, але мінус. Він зміщався а, у ліву сторону вже показово та отримав м'яч у протихід, а також те, що він був у корті, а мав бути за задньою лінією. Розташування було неправильно, неправильно тактичне, перш за все. Наступний епізод те ж саме. Він відіграв другу подачу, подав і розташовується, бачимо, трошки лівіше. Війшов він знову у корт, а якби він був за задньою лінією, то йому було б зручніше цей м'яч зустрічати. Він міг і пробити, і слайс зробити, а так він навіть не міг зрозуміти, коли Плотний удар отримав під задню лінію, що робити, який удар застосувати. Ось тут Маргарита вже вирішила пробивати по лінії, хоча подивіться, де знаходиться Вадим, дуже далеко за задньою лінією, тому тут дропшот був би більш ефективніший, причому неважливо навіть куди, по центру чи право-ліво. Михайло у цьому епізоді виконує важкий удар у сітку, хоча можна було просто спокійно слайсом відіграти на сторону Павла. Ось тут вже він іде вплотну до сітки, Павло його зараз а, обіграє свічкою, але ж він накинув Павлу на ракетку, це був зручний м'яч, і він ще далі пішов до сітки. Тут було також тактична помилка. Ми йдемо вперед далі, якщо е, в нас є гарний удар і супернику буде незручно відігравати. Ми йдемо завершувати епізод. Тут Ігор нібито повертається, але не встигає до центру, він залишається справа і відкриває кут, в який Вадим і пробиває. Ну, ось тут Маргарита просто повинна була відіграти по лінії. Зустрінемось у наступних відео.